Обтураційна, в результаті обтурації дихальних шляхів стороннім тілом. Що ми робимо в даному випадку? В першу чергу ми спробуємо, якщо візуально бачимо це стороннє тіло, вийняти їх або нашими пальцями, або інструментом, який для цього підходить, пінцет, щипці Магіла тощо. Якщо візуально ми предмет не бачимо, витягнути його не вдається, ми переходимо до постукування по спині пацієнта. Це відбувається таким чином, що пацієнт трохи нахилений, і ось такими рухами ми здійснюємо постукування по спині. Якщо цього недостатньо, ми переходимо до прийому Геймліха. Це натискання плоскою поверхнею кулака на ділянку сонячного сплетіння. Рухи повинні бути різкими та сильними, щоб спровокувати кашель та вихід стороннього тіла. І таким чином ми робимо по кругу. Тобто ми дивимось, чи можемо витягнути, не можемо, переходимо до постукування по спині. Після цього переходимо до прийому Геймліха. І так по кругу. Якщо пацієнт втрачає свідомість, то ми переходимо до серцево-легеневої реанімації.